Вправа 1668. На малюнках 141 і 142 зображено фігури з однакових кубиків. Обчисли їхні об'єми, якщо ребро кубика дорівнює 4 см. Ну що ж, стартуємо. Для початку бачимо, що ці фігури дійсно складаються з окремих кубиків. Щоб знайти об'єм фігури, потрібно знати і кількість кубиків, і об'єм одного кубика. Для початку знайдемо об'єм одного кубика. Записуємо перша дія. Отже, об'єм V для куба обчислюється як А в кубі, і це дорівнює. А в нашому випадку це буде 4 см в кубі. Ну і цей запис означає 4, що множиться на 4 і множиться на 4, і це дорівнює. 4 помножити на 4 – це 16, що множиться на 4, це дорівнює. Помножити на 4 – це 2 рази помножити на 2. 16 помножити на 2 – це 32, ще раз на 2 – це 64. Тобто ми записуємо, що це дорівнює 64. Ми сантиметри помножили на сантиметри і помножили на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Записуємо, що це буде об'єм кубика. Об'єм кубика. Є? Ну, гаразд. Ну, а зараз записуємо друга дія і будемо розглядати малюнок 141. Малюнок 141. Ну що ж, на цьому малюнку, щоб знайти об'єм цієї фігури, ми знаємо, що об'єм одного кубика, який у нас, це 64 кубічних сантиметри, а нам треба порахувати загальну кількість кубиків. Позаду будемо вважати, що немає отворів ніяких, то що це у нас суцільний об'єкт, то ми рахуємо, тут у нас 5, тут у нас 3 і тут у нас 3. Тож знайти загальну кількість кубиків, ми записуємо, що потрібно 5 помножити на 3 і помножити на 3, це буде загальна кількість кубиків. І цю загальну кількість треба помножити на об'єм одного куба. Помножити на 64. І це дорівнює. Ну що ж, 3 помножити на 3 – це 9, то це можна записати як 5 помножити на 9 і помножити на 64. І це дорівнює. Ну що ж, 5 помножити на 9 – це буде 45, то ми записуємо, що це дорівнює 45, що множиться на 64. І це дорівнює. Тут нічого не придумаєш, потрібно помножити у стовпчик, напевно, тому що можна ще звідси взяти двійку, це буде 90, що множиться на 32, ну але давайте в стовпчик просто перемножимо. Так, отже, записуємо 45, що множиться на 64.
Множимо. 5 помножити на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 на 4 – це 16, плюс 2 – це 18. 6 помножити на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 помножити на 4 – це 24, плюс 3 – це 27. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 8 плюс 0 – це 8, 1 плюс 7 – це 8, тут у нас буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 2880. Пишемо 2880. Ми кубічні сантиметри помножили в кілька разів, це будуть кубічні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде об'єм фігури. Об'єм фігури. Є? Ну а зараз переходимо до малюнку 142. Записуємо третя дія. Тобто пишемо малюнок 142. Ну що ж, визначаємо кількість кубиків, як їх порахувати. Дивіться, тут є 2 кубики на 4, то ось з цією стороною у нас буде 8 кубиків. То ми пишемо в дужках 8, додати. А тепер рахуємо кількість кубиків, що тут по одному позаду. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. 8 плюс 6. Так. Ну і потрібно помножити на об'єм одного кубика на 64 кубічних сантиметри. Це дорівнює. 8 плюс 6 – це 14, то ми записуємо 14, що множиться на 64. І це дорівнює. Ну що ж, щоб перемножити, давайте ми знайдемо добуток стовпчик. Я лише ці множники поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. То ми записуємо як 64, що множиться на 14. Множимо. 4 помножити на 4 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 4 – 24, плюс 1 – це 25. 64, що множиться на 1 – це 64. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 5 плюс 4 – це 9, а 2 плюс 6 – це 8. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 896. Ми кубічні сантиметри помножили в кілька разів, це будуть кубічні сантиметри. Ну і записуємо, що це у нас об'єм фігури.
Є? Записуємо відповідь. Так. Ну що ж, обчисли їхні об'єми, згадується спочатку малюнок 141, а потім 142. То ми так і записуємо, що об'єм у нас малюнку 141 це 2880 кубічних сантиметрів. Так, а на малюнку 142 це у нас 896 кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення об'єму фігури, що складається з кількох кубиків. На цьому вправу завершено.